Добрий день, діти! Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – таблиця множення числа три. Третина або одна третя. Задача на знаходження частини від числа. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Пишіть старанно, слідкуйте за поставою. Каліграфічне письмо. Запишіть одноцифрові числа спочатку в порядку зростання, а потім в порядку спадання. Найбільше число не повторюйте. Молодці! А тепер пригадаємо таблицю множення трьох. Запишіть номер сто сімдесят. Подивіться на числа і знайдіть та запишіть ті, які є результатами множення числа три. Поставте відео на паузу і працюйте, а потім перевіримо. дев'ять, двадцять сім, вісімнадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шість. А тепер відкрийте підручник на сторінці двадцять восьмій, номер сто сімдесят два. Перед вами вирази, в яких пропущені доданки. Вам треба знайти ці невідомі доданки. Це можна зробити різними способами. Розгляньмо перший вираз. Щоб знайти п'ятий доданок, можна спочатку додати чотири трійки, це буде дванадцять, а потім від вісімнадцяти відняти дванадцять і отримаємо шість. Розгляньмо інший спосіб, але спочатку дайте відповідь на питання, що спільного у всіх виразах? Доданок три, який додають чотири рази. Ми знаємо, що додавання однакових доданків можна замінити множенням. Отже, замінимо. три помножити на чотири дорівнює дванадцяти. А щоб отримати вісімнадцять, нам потрібно три помножити на шість. Отже, не вистачає двох трійок, а це число шість. Зупиніть відео, назвіть пропущені доданки, а потім перевіримо. Перевіряємо. дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Я впевнена, діти, що ви правильно виконали завдання. А тепер знайдіть номер сто сімдесят три. Сьогодні ми дізнаємося, що таке третина і як її знайти. Перед вами смужка, яку поділили на рівні частини і зафарбували олівцями в різні кольори. Дивіться на малюнок і усно дайте відповіді на питання. Скільки частин смужки зафарбовано зеленим кольором?
Одна частина. Скільки частин зафарбовано синім кольором? Теж одна частина. А червоним? Також одна частина. Наскільки всього частин поділено смужку? На три рівні частини. Як же правильно відповісти на питання, яка частина смужки зафарбована олівцем зеленого кольору? Правильна відповідь – одна третя. Повторіть. Дайте відповідь самостійно. Яка частина смужки зафарбована олівцем синього кольору? Яка частина смужки зафарбована олівцем червоного кольору? Молодці! Одна третя можна замінити словом третина. Повторіть, будь ласка, це слово. А тепер дамо відповідь на питання, яка довжина всієї цілої смужки? Щоб відповісти на це питання, потрібно додати всі частини. Одна третя плюс одна третя і плюс одна третя дорівнює три третіх або ціле. Діти, запам'ятайте, що одна третя або третя частина – це третина. А тепер запишіть задача сто сімдесят чотири. У пеналі є дванадцять олівців. Третина з них прості. Скільки простих олівців є в пеналі? Зупиніть відео і прочитайте ще раз задачу. Дайте відповіді на питання. Скільки в пеналі олівців? дванадцять. Що сказано про прості олівчики? Що їх третина. Як же знайти третину? Щоб знайти третину числа, потрібно поділити його на три. Запам'ятайте, діти. А тепер запишемо в зошит. дванадцять поділити на три дорівнює чотирьом. Зупиніть відео і запишіть розв'язання та відповідь задачі. Наступна задача сто сімдесят п'ять. На таці лежить п'ятнадцять тістечок. Третина з них лимонні, а решта шоколадні. Скільки шоколадних тістечок лежить на таці? Зупиніть відео і прочитайте ще раз задачу.
А тепер подивіться на короткий запис і дайте відповіді. Скільки на таці лежить тістечок? п'ятнадцять. Що сказано про лимонні тістечка? Що їх третина. Що сказано про шоколадні тістечка? Їх решта. Яке запитання задачі? Скільки шоколадних тістечок лежить на таці? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Ні. Чому? Бо спочатку нам потрібно дізнатися, скільки лимонних тістечок. Ми вже знаємо, як знайти третину числа. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання задачі, а потім перевіримо. Перевіряємо. п'ятнадцять поділити на три, отримаємо п'ять тістечок лимонних, від п'ятнадцяти віднімемо п'ять і отримаємо десять шоколадних тістечок. Я впевнена, діти, що ви правильно розв'язали задачу. А тепер виконайте самостійно. Номер сто сімдесят шість. Запишіть вирази і обчисліть їх значення. Ставте відео на паузу і працюйте. Наступний номер сто сімдесят сім. Потрібно знайти значення буквеного виразу. дванадцять поділити на b плюс b, якщо b дорівнює трьом, чотирьом і двом. Обчисліть усно, а значення виразів запишіть в рядок. Перевіримо. Я впевнена, діти, що ви правильно виконали завдання. В домашній роботі вам потрібно буде виконати два завдання. Номер сто сімдесят вісім. Знайти третину чисел дванадцяти, двадцяти чотирьох, п'ятнадцяти і дев'яти. І номер сто сімдесят дев'ять розв'язати задачу. Діти, я впевнена, що ви сьогодні дуже добре працювали на уроці математики. Молодці! А наш урок закінчився. На все добре!